Дівчата, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І у цьому відео у нас буде збір прокладок мамі на місячні з моїми найкращими подругами. Я скидувала своїм подругам фото пар прокладок, і вони обирали ту пачку прокладок, які їм більше подобались. Ну, давайте не будемо довго затягувати, не забудьте перед початком відео підписатися, поставити лайк, ну а ми вже будемо розпочинати. Так, і перша пара у нас була ось такі прокладочки, я чесно не знаю, як вони читаються, купувала їх у Ватсоні. Я буду казати прокладки з Ватсона. І другі це у нас були от такі Always. Ну, моя мама взагалі трикрапельними не дуже користується, тому я все-таки взяла тільки одну пару трикапельних, ну, щоб так сказати, разнообразити трошечки. Ну, і мої дві дури обрали, звичайно ж, Always. Ну, тому що таких вони прокладок ніколи зроду не бачили. Ну, а Always це така найпоширеніша фірма прокладок, не знаю, як сказати. Давайте я швиденько покажу, як вони виглядають. Це ще старий дизайн, але у мене вже є куплена пачка нового дизайну. І я викладувала опитування в своєму телеграм-каналі, коли ж її розпакувати. Чи просто там в Тіктокі в якомусь, до речі, в мене також є Тікток, підписуйтеся, посилання в описі відео, також там є посилання на мій телеграм. Ну, ладно, трошки відійшли від теми. І, коротше, я буду розпаковувати ці прокладочки, ось у мене ще дві штучки залишилося, коли вже в мене ця пачка закінчиться. Так, зачекайте, я забула корзинку принести. Так, я принесла вже нашу корзиночку, складуємо. Так, наступна пара прокладочок у нас були, так, де їх поділа? Ага, ось вони. My Lady, ось такі, та Naturella. Ой. Та Naturella. Ну і мої подруги обрали, звичайно ж, Naturella, тому що таких прокладок вони також зроду ніколи не бачили. Я так розумію, вони обирали ті прокладки, які вони, ну, знають. Ну, я так розумію. Ось так вони виглядають, вони такі літні, поверхня м'якенька, дуже тоненькі, дуже класні. До речі, мені в зборі прокладок, ми з вами <laughs> разом збирали мені прокладки в моєму телеграм-каналі. Ви також мені обрали Натурелу, за що я вам дуже вдячна, тому що, ну, якраз літо, Натурела буде саме то. Так, наступна пара прокладок у нас були ось такі новиночка, Ombrello. Хто не дивився мою розпаковочку в честь початку літа, вона вийшла позавчора, тому обов'язково подивіться. І проти них у нас були прокладочки Lingerie. Так, до речі, в мене ще у розпаковочці були прокладочки Always Platinum на три крапельки. Але, як ви бачите, але ви не бачите їх в моєму сховищі, бо я їх сюди не помістила, бо в мене вже тупо не влазять. Тому на наступному тижні, я так думаю, у нас буде прибирання в сховищі. Я там, можливо, навіть третє сховище організую. Ну, побачимо, коротше.
Ну і мої подруги обрали ось, одна подруга проголосувала за Ombrella, а друга подруга проголосувала за Lingerie. Ну і отже, я обираю на свій смак, а на свій смак я хочу обрати отакі ось Ombrella, тому що, ну, вони нові. І дуже хочу, щоб мама їх протестувала і сказала свій відгук. Ну, я вам їх вже показувала, це поверхня така м'яка сіточка. До речі, написано, що вони classic, але, ну, я б не сказала, що вони прям classic, деякі ультра прокладки навіть товщі, ніж вони. Тобто, ну, цікаво дуже. Так, беремо також одну штучку. Так, я це виріжу. Так, наступна пара прокладок у нас була Lingerie та Ola Silk Sense. У мене майже всі пари прокладок стоять поруч, бо потім я їх складувала в сховище і майже завжди клала поруч. Так, добре. Ну і мої подруги обрали отакі ось прокладочки Ola Silk Sense. До речі, вони майже завжди відповідали однаково. Це тільки один раз вони, ну, на цій парі прокладочок вони трошечки у них разногласія було, а так вони відповідали однаково. Так ось вони виглядають, також дуже приємні прокладочки. Я, чесно, дуже рада, що вони обрали саме їх, бо в цих прокладках мені, якщо чесно, не подобається все. Ну, але їх використовувати треба, тому я якось включаю їх в свої відео. Так, наступна пара у нас була Флірт і Паломіта. Де вони? Сподіваюся, правильно читаю назву. Ага, <laughs> вони також стоять поруч. Ось такі прокладочки. Так. Ну і, звичайно, мої дури не бачили ні ці, ні ці прокладки ніколи в житті, бо в моєму рідному місті не продаються ні такі, ні такі прокладки. Але обрали вони саме Флірт, ну, що дуже круто. Бо Флірт набагато краще, ніж Паломіта. Ось так ось вони виглядають. Поверхня сіточка. Моя мама просто обожнює поверхню сіточку. Тому дуже класно. Так, ось такі прокладочки. Так, наступна пара у нас були Molped і Always. Ну, як завжди, я не помітила відкриту прокладочку, хоча я в новиночках помічала відкриті прокладочки, могла б і тут би помітити. Ну, да ладно. Ну і, звичайно, мої подруги ніколи в житті таких прокладок, мабуть, навіть не бачили. Я їм перший раз показала. Ну, тому, звичайно, вони обрали те, що вони бачили, Always. Так, ось відкрита. Це також у мене ще старий дизайн. Ось так ось він виглядає. Так, Що таке? Не можу. Ага. Так. Ой, забула взяти прокладочку. Так. Наступний у нас була пара Lady Fit з бамбуковою поверхнею та Памела. Куди я поклала Памелу? Мабуть, вона... Ага, ось, знайшла. Так. Оцю, до речі, пачку прокладок я купувала в своєму рідному місті. Ну, дуже дивно, що вони її не бачили, але вони обрали Lady Fit. Так. Тут просто багато таких прокладок, яких в моєму рідному місті не продаються. Тому, звичайно ж, вони їх ніколи в житті не бачили. Тому майже у всіх парах вони обирали наугад. Ну, окрім з парами, де є Always, там Kotex, такі найрозповсюдженіші пари прокладок. Вони мене, звичайно, приб'ють за таке, що я кажу, ну, нічого страшного, будемо сподіватися на краще. Так, наступна пара прокладок у нас були Kotex Active та Naturella. Також Naturella. Ну, і вони написали, що це дуже тяжке питання. Дуже довго вони думали, але обрали Натурелу. Ну, що дуже дивно, я думала, що, якщо чесно, вони оберуть Kotex. Ну, нічого страшного. Я також дуже рада, що вони обрали саме Натурелу. Вона вже йде десь на 4,5 крапельки, ну, тому що, коротше. До речі, мені на місячні ви також обирали Натурелу. Ну, і мамі також ми покладемо Натурелу. Так. Тепер ми переходимо до п'ятикрапельних прокладок. Моя мама п'ятикрапельними прокладками майже не користується, тому я покладу всього одну штучку. На виборі в нас були ось такі прокладочки Фасель. Ой, стояти. Та, звичайно ж, Always. Ви ніколи не угадаєте, що обрали мої подруги. Звичайно, Always. Так, треті прокладки Always за цей збір. Так. Вам не почулося. Це вже прокладочки в новому дизайні. Так. Я купувала двійну пачку, бо вона була по акції в АТБ всього за 62 гривні. Ну, як таке не купити, скажіть, будь ласка. Так. Ну, а ці прокладки мої подруги також ніколи в житті не бачили. Ну, можливо, і бачили, але, ну, скоріш за всього, не пробували. Так. Ну і остання пара прокладочок – це нічні. Ой, зря я сюди, звичайно, включила Always. Це були або Always, або Molped. Де вони? Ага, ось.
І мої подруги обрали, увага, Always. Четверті Always, ну дякую. До речі, так як у мене залишається остання тут прокладочка Always. Так, зараз я вам швиденько їх покажу. Ну, в принципі, вони класні, я нічого не маю проти Always, але, ну, 4 Always, просто дивіться. Ось, на 3 крапельки, на 4, на 5 і на 6. Дуже крутий збір у нас вийшов. Ну і так як у мене ця пачка, можна сказати, закінчилася, я купила нову пачку Always. Так, я десь знайшла ще в старому дизайні їх. Ну, давайте тепер швиденько ми її відкриємо. Ну, я рахую, не будемо тут відкривати одну прокладочку, у нас вже ось вона є. Тут, в принципі, вона нічим не буде відрізнятися. Давайте ми швиденько їх складемо. Таким більш-менш нормальний вигляд. Ну і цю прокладочку додамо сюди. Так. Ну і тепер у мене знову ціла пачка прокладочок Always. Так, ну і молпит куди-небудь. Так. Ну що ж, ось такий вийшов збір прокладочок у нас сьогодні. Моїм подругам, як завжди, влетить. Ну, а чому б і ні? Ну, коротше, пишіть в коментарях, як вам. І ще можна написати які-небудь ідеї для збору прокладок. Якщо у вас є, звичайно, а то я не знаю, в мене ось буквально через пару днів вже мають місячні початися, тому на наступному тижні у нас буде прибирання в сховищі, а вже на наступному тижні буде знову збір прокладок мені. Тому у вас є 2 тижні, щоб придумати, як ми будемо збирати прокладки. Якщо ви не придумаєте, то будемо просто так збирати прокладки, як збирали до цього. Ну, а якщо придумаєте, то буде в нас якось цікаво. Я ще викладу цей пост в телеграм-каналі, і ви можете ще писати під цим постом ідеї. Я там замічу у вас з більшою вірогідністю, ніж тут в коментарях. Ну, хоча я всі коментарі читаю, але ладно. Ну, така невеличка реклама мого телеграм-каналу. Ну що ж, дівчата, я вам дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня, гарного вечора, також гарних канікул. Так я вам тепер все літо такого буду бажати. Всім па-па!